А що ти робив такого, що би ніколи не ти не хотів робити знову?
О, жити в гуртожитку. Але більше я би не хотів туди повернутися, слава Богу, Бог мені дав таку можливість. Я звідти з'їхав, тому що наскільки ужасні, противні умови. У нас 90% таких гуртожитків, почнемо з того. І це проблема як і тих, хто там живе, так і тих, хто ними керує.
Угу.
Тобто немає ні фінансування достойного, ні нормальних людей, які би там тримали все в порядку. Але вибачте мене, якщо ти приходиш в кімнату, ну, в мене, наприклад, немає грошей робити ремонт.
Угу.
То що я маю жити з тими тараканами? Я маю, ну, жити взагалі в тих умовах, ну, я не винуватий, що до мене там жили, можливо, не хочу обзивати, ну, ідіоти, які розвалили ту кімнату. Так чого я маю в тих умовах, типу, жити?
Угу.
Типу, мені би хотілося нормальні умови попасти. І тут же питання до самого керівництва гуртожитка, як вони слідкують, що вони допускають, щоб той гуртожиток громили. Ну, типу, дайте догану, одну, другу догану, видаліть їх з того гуртожитку.
Ну.
Ну як? Ну так кімнату роздовбати, щоб не було навіть.